Працівники Центру патріотичного виховання розробили два маршрути середньовічним Лучеськом. Один з них розпочався від будинку Кронштейнів, в якому зараз розташований базовий медичний коледж. Другий стартував від Хрестовоздвиженської церкви Луцького братства.
Інтелектуали українські почали об'єднуватися в такі культурно-освітні осередки, де намагалися зберегти мову, культуру, релігію і називались ці осередки братствами.
Далі за маршрутом Братський міст та Ринкова площа. тринадцятирічний Ярослав Панечко ділиться враженнями про відвідування музею аптеки.
Я вперше побачив, я не думав, що таке існує, я думав, що все знаходиться в музеях. І коли я побачив старі книжки, старі прибори, шприци, бинти, я був дуже вражений.
Гідеса Лілія Поліщук каже, українці з областей, де тривають бої, отримують більше інформації про місто, в якому зараз проживають. Екскурсія-мандрівка має і терапевтичний ефект.
Допомогти людям адаптуватися до нашого суспільства, до відчути себе в нашому Волинському краї як у себе вдома, тому що Волинь – це земля українська, і вони повинні відчувати, що в якому куточку України вони не були, вони все рівно у себе вдома на своїй батьківщині. І, звісно, велику вагу у цьому проєкті нам хотілося віддати саме комунікаціям українською рідною мовою.
Екскурсія з гідом – це живе спілкування, під час якого отримуєш потрібну інформацію, говорить чернігівчанка Світлана Райська.
Тут різні культури, вони перетинаються між собою, тому це дуже цікаво. Ми не знаємо своєї країни, як виявляється. Ми їздимо, хочемо їздити кудись, але ми не знаємо своєї країни. Тому запрошуємо в Луцьк, <laughs> і в Чернігів, і в Харків.
В особистій охороні князя Вітовта були саме караїми.
Під час екскурсії переселенці відвідали лютеранську кірху та будинок архітектора. Харків'янин Іван Бажанов каже, протягом місяця, що мешкає у Луцьку, встиг відвідати Луцький замок.
Гуляли по замку, біля церкви вже були. Взагалі по Луцьку ходили. Луцьк дуже сподобався. В Харкові я сам не ходив по екскурсіях, нащо воно мені, я сам собі екскурсія. А вам можу провести, якщо прийдете.
Мандрівка Луцьком відбулась в рамках краєзнавчо-просвітницької програми «Волинь. Земля українська». Екскурсії проводитимуть щотижня. Першу екскурсію відвідали майже тридцять дітей та дорослих, розповіла гідеса Лілія Поліщук. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.